Таке. Я у себе в цьому в Facebook зберегла. Можеш подивитися, чи може зробити відео на цю тему. З такого потроху рухаємося. І картина трохи вимальовується дуже повільно, бо дуже давно не складала. Я вже навіть думаю, аби тільки не засохла основа, не засохла б, <laughs> бо буде дуже сумно. Відеокліп ти у вигляді відео чи шортса робила на шістдесят секунд. Дивися, тут <laughs> не ти робиш, а тобі дають змогу вирізати з того, що є. Якщо воно буде вертикальної орієнтації, то ти зможеш вирізати вертикальної. Якщо воно буде горизонтальної орієнтації, то зможеш вирізати горизонтальної. Це не від тебе залежить, що ти робиш. Більше того, воно не зберігається в твоїй студії, в твоїй бібліотеці взагалі. Воно зберігається е, як шматок відео е, лише е, в Ютубі, е, який сторінку я дивлюся з комп'ютера, лише на комп'ютерній цій сторінці я можу побачити на головній вкладку «Кліпи», і вже там можу побачити всі свої нарізочки із чужих відео. Тобто нікому продемонструвати я це не можу. Ніхто це не побачить, тільки я. Мої кліпи із чужих відео бачу тільки я. Такі справи. І там нема реклами. А це приємно. Тобто ти можеш зайти на якусь улюблену передачу, дивитися її, дивитися. Там в передачі хтось заспівав, наприклад, чи щось розумне сказав, яке тобі до душі припало. І ти можеш нарізати собі по шістдесят секунд і дивитися.
Без реклами бути щасливою людиною. Можеш роздавати посилання друзям на це. Але, як на мене, оскільки воно все одно перекидає на те відео, тобто на відео тої людини, то зручніше просто е, ділитися з друзями посиланням з міткою часу, що з цієї, з цієї хвилини, з цього моменту е, дивіться те, що мені сподобалось. Я би краще так робила, мені так легше. Так. А ці інші ці кліпи, бачити, будуть? Ні. Я спробувала з інших обліковок зайти до себе, ніде ніяк. Який сенс цих кліпах? Взагалі не знаю. Просто не знаю. Ну вони є, на щось вони придумані. Тобто розробник, ну, він би не витрачав стільки коштів, стільки часу, стільки е, творчої думки на те, щоб придумати якусь маячню, правильно? Тобто є е, користувачі, в яких є потреба саме в таких речах. Питання на що? Це вже інше. Це мені також цікаво, поки що я <laughs> не зрозуміла, на що воно.